Всіх вітаю! Це канал Валентина Творимо красу. Ми з вами продовжуємо в'язати серветочку. Зараз буде в нас уже 16-й рядочок. Так, в кінці попереднього ряду зупинилися над стовпчиком з одним накидом, да, точніше, це в нас були петлі підйому. І зараз нам необхідно перейти під арочку, як ми це звикли робити, да, останнім часом. Переходимо приблизно до середини арки. Так, і пров'язуємо стовпчик без накиду. Тепер набираємо 6 повітряних, 3, 4, 5, 6 і з'єднуємося під наступною арочкою стовпчиком без накиду. Так, далі в нас знову 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Робимо накид і пров'язуємо стовпчик з накидом, вершиночку стовпчика з накидом попереднього ряду. Так, тепер набираємо 7 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, ні, хай буде також 6. 6 повітряних. І йдемо до елементиків із двох стовпчиків і спільною вершиночкою. Пров'язуємо у перший стовпчик без накиду, одну повітряну для арки, 3 повітряні для піко і робимо з них піко. Тепер одна повітряна і знову приєднуємося у вершиночку наступного стовпчика без стовпчиків, да, <laughs> спільною вершиночкою. Так, а тепер вже в'яжемо 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо 2 накиди і у вершиночку кожного із стовпчиків з двома накидами пров'язуємо по стовпчику з двома накидами, а між ними по 2 повітряні.
Так, пров'язали, маємо 6 стовпчиків, да, і між ними по 2 повітряні. Тепер знову 7 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, і з'єднуємося в вершиночку наступних стовпчиків, двох стовпчиків із спільною вершинкою. Да? Пров'язуємо сюди стовпчик без накиду, одну повітряну, тепер ще 3 повітряні, з яких робимо піко. <clears throat> Знову одна повітряна і стовпчик без накиду в вершиночку наступних двох стовпчиків із спільною вершинкою. Так, тепер у нас 6 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика з накидом попереднього ряду. Знову 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І стовпчик без накиду під наступну арочку. Знову 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Переступаємо 5 стовпчиків спільною вершиночкою, сюди також пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі знову 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. І в'яжемо стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика з накидом попереднього ряду. Ось так. Тепер 4 повітряні, 1, 2, 3, 4. І переходимо до наступного елементу. Тут відразу пров'язуємо стовпчик з накидом у вершиночку стовпчика попереднього ряду. Тепер 6 повітряних, 3, 4, 5, 6. З'єднуємося під наступну арочку, ну і так далі. Я вже оце все показувала, да? В'яжете по колу до кінця рядочка. Так, майже я дов'язала рядочок до кінця. Ось у мене 4 повітряні останні, да, скажімо так. Роблю накид, пров'язую стовпчик з накидом в стовпчик попереднього ряду. Тепер набираю 3 повітряні і в'яжу стовпчик з двома накидами у перший стовпчик без накиду, тим, яким ми з'єднувалися В першу арку, да, в цьому ряду, першу арочку, яку ми переходили. Так, і тепер я починаю працювати з цього місця, де я стою. Набираю 7 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуюся під наступною арочкою, стовпчиком без накиду. Так, це у нас вже 17 ряд, я не сказала. Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуюся під наступною арочкою. Тобто пров'язали зараз дві арки. Тепер у мене знову 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Роблю накид. Іду до наступної арочки, починаю пров'язувати стовпчик з накидом. Знову накид, переступаю через піко. Іду до наступної арочки, починаю пров'язувати стовпчик з накидом. І ось так пров'язую все разом. Далі 1, 2, 3, 4, знову 7 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Роблю 2 накиди. І у кожен із стовпчиків з двома накидами попереднього ряду знову буду в'язати по стовпчику з двома накидами, тільки цього разу у нас вже буде по 5 повітряних. Так, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з двома накидами у вершинку наступного стовпчика. Знову 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з двома накидами у вершинку наступного стовпчика. Знову 1, 2, 3, 4, 5. Стовпчик з двома накидами. Знову 1, 2, 3, 4, 5. І знову стовпчик з двома накидами у вершиночку останнього із 6 стовпчиків. Ось так у нас вийшло. Тепер знову 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Робимо накид. Під наступну арочку починаємо вив'язувати стовпчик з накидом. Не до кінця це робимо. Ще один накид. Ідемо до наступної арки. Тут починаємо в'язати, да, стовпчик з накидом. І тепер все пров'язуємо разом. Ось так. Тепер у нас знову 7 повітряних.
Так, з'єднуємося під наступною арочкою, тобто після стовпчика з накидом. Да? Знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуємося під наступною арочкою, з'єднуємось, маю на увазі, пров'язуємо стовпчик без накиду. Так, це ми Знов набираємо 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. У наступну арочку стовпчик без накиду. Так, тепер наша центральна арка між елементами. Так, і тут ми пров'язуємо також 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуємося у наступну арочку, тобто тут ми ось так пропустили, да, начебто. Маю на увазі, що ось цю арку, да, ми нічого не в'яжемо, пропускаємо. Так, ну що, все я тут показала, як в'язати. Рапорт маєте, рухайтеся до кінця рядочка. Так, майже завершую я цей ряд. Останні 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. З'єднуюся з початком рядочка. Так, і дивіться, що у нас є. Зараз ми починаємо 18-й рядочок, і щоб почати його в'язати, нам треба перейти ось до оцієї арочки. Так, як вам пояснити? Ну, якщо ви в'язали разом зі мною та не заблудилися, то все у вас буде правильно, так, якщо будете в'язати так само, як і я. Якщо ж десь на якусь арочку ви відстали, то ми будемо починати в'язати стовпчики, по 5 стовпчиків із спільною вершиночкою в кожну з ось цих арок. Тобто перша арка, в яку ми пров'яжемо цей перший стовпчик, та це буде ось ця арочка. І Виходимо ми на це в'язання з арки, яка знаходиться через одну. Тобто ця арка до уваги в нас не братиметься, да, ми починаємо в'язати з цієї арки в ось цю. Тобто ми зараз будемо йти до середини ось цієї арочки. Іти мається на увазі маленькими кроками, як завжди. Так, прийшла я до того місця, куди потрібно. Ось тут я стою і зараз починаю в'язати. Так, тут у нас арочки по схемі нічого не видно, взагалі нічогісінько не видно. Ну, будемо в'язати 3 повітряні, думаю, вистачить. Так, 3 повітряні. Тепер роблю 1, 2, 3, 4 накиди. Іду до арочки, так, не та арочка, я казала, одну пропускаємо, да, до наступної. І починаємо в неї в'язати наступним чином. В'яжемо 3, пров'язуємо 3 накиди, да? І ще 3 набираємо. Пров'язуємо їх. Так. Тобто ми зараз робимо 5 стовпчиків з 3 накидами, але до кінця їх не дов'язуємо. Кожного разу від кожного стовпчика залишаємо по петлі. Так. Ось всі 5 стовпчиків у мене є. Тепер я пров'язую саме ці стовпчики, да? Тобто я закрила цей елемент. Тепер пров'язую ще один накид і все, що залишилось. Тобто в мене вийшли стовпчики з ось такою зверху ще із стовпчиком. Да? Так, далі набираю 3 повітряні і знову 4 накиди. Ці 4 накиди я несу до стовпчика з двома накидами попереднього ряду.
Починаю пров'язувати стовпчик. Точніше, пров'язую два накиди. Тепер пров'язую все, що залишилося, але запам'ятовую те місце, да, де в нас було два накиди, тобто це середина. Ось так. І пров'язую 3 повітряні, роблю два накиди і повертаю до того місця, де було у нас два накиди, да? Перші два дов'язані, точніше. І сюди ставлю ніжку стовпчика з двома накидами. Ось такий у нас вийшов складний стовпчик. І йдемо далі. 3 повітряні набираю. І тепер буду в'язати знову ось такий елемент із 5 стовпчиків з трьома накидами. Так, 4 стовпчики є. І ще один п'ятий. Ось так. Тепер пров'язую всі стовпчики і пров'язую накид і все, що залишилось. Так, таким чином ми обв'язуємо усі арочки, і в нас вийде 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 ось таких, як їх назвати, пелюсточок від квіточок. Да? І між ними будуть ось такі стовпчики складні, складно розгалуджені, да? <laughs> Правильно їх назвати буде. Так, тобто дов'яжіть зараз до кінця ось цей елементик, і потім я повернусь, покажу, що робити далі. Так, дов'язала я, дивіться, ось цей елементик. У мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 7 пелюсточок, та, чи листочків, чи як їх назвати. Так, і між ними ж по складному стовпчику. Так, тепер я в'яжу 1, 2, 3 повітряні, пропускаю ось цю арку, тобто наступну, да? А через одну приєднуюся. Ось так. Тепер набираю 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Роблю накид і зараз буду пров'язувати в наступні 3 арки 3 стовпчики з одним накидом і спільною вершиночкою.
Так, тобто в першу починаю в'язати, да, але не до кінця. Знову роблю накид під наступну, починаю в'язати стовпчик і під наступну. Ось так у мене зараз на гачку, і пров'язую тепер все разом. Так, ось такий у нас вийшов чотирнацький елементик. Так, тепер знову у мене 7 повітряних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, і я з'єднуюся у наступну арочку. Наступна арочка — це та, яка перед ось цим елементом, де в нас було два стовпчики спільною вершиночкою. Да? Ну, тобто все симетрично, це я вже дуже прискіпуюся. Так, тепер знову у нас 3 повітряні, і ми будемо починати в'язати наші листочки чи пелюсточки, да, у арку. Тобто, ось так це виглядає, якщо покласти, да? Такий початок ряду. Ну що, продовжуйте самостійно. Так, і зустрінемося з вами на початку наступного. Так, я до вас повернулася, у мене вже 18 рядів, і будемо переходити до 19-го. В 19 ряду, щоб його почати точніше, нам треба, як завжди, трішечки посунутися. Да? Сунемося маленькими кроками до середини арочки. А з'єдналися ж ви ось пров'язали, да, 7 повітряних і з'єдналися під аркою. І тепер нам треба перейти до середини наступної арочки і пров'язуємо стовпчик без накиду, щоб закріпитись. Тобто це ось арка біля першого з цього складного елементу. Тепер ми піднімаємося на 3 повітряні, робимо 2 накиди і в наступну арочку, тобто з другого боку від цього елемента, пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Ось так це все виглядає. І тепер ще 1, 2, 3 повітряні. Тобто ми зараз імітували цей складний стовпчик, да, а потім вони у нас будуть трішечки по-іншому виглядати. Так, після цього ми пров'яжемо ще 6 повітряних. Це вже для арки. Так, тепер що ми робимо? Робимо 1, 2, 3, 4 накиди. І йдемо до цієї ж самої арки, де ми щойно були. Починаємо пров'язувати стовпчик з двома накидами. Точніше, 2 накиди тільки пров'язали. 2. І ще 2 зробили.
І йдемо ось сюди, під оцю арочку, і тут пров'язуємо 2 накиди. Тепер пров'язуємо разом те, що на гачку, по одному всі накиди. Да? Ось такий у нас вийшов стовпчик, тобто майже такий, як ми на початку, да? Але по-іншому пров'язали, бо вже так можемо. Так, тепер знову 6 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так, робимо 1, 2, 3, 4 накиди і ставимо ніжку наступного стовпчика сюди ж. 1, 2, пров'язали 2 накиди. Знову робимо 2 накиди і йдемо під наступну арочку, пров'язуємо ось таким чином. І знову все до кінця. Так, ну, принцип пров'язування, я думаю, ви зрозуміли. Ми пров'язуємо таким чином ці складні стовпчики, щоб їхні ніжки стояли по обидва боки від кожного стовпчика, який торкається до крайнього ось цього ряду повітряних. Да? Тобто наступні ніжки стоятимуть ось тут і ось тут, да? Тут так само, тут біля цього. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Таким чином ми обв'язуємо весь ось цей елементик. А коли обв'яжете, повертайтеся, тобто вмикайте відео знову, я покажу, що робити далі. Так, дивіться, пров'язали ми увесь ось цей елементик. Обв'язали, і вийшло в нас 19 складних оцих стовпчиків. Всього 19. І тепер ми пров'яжемо ще один такий стовпчик ось наступним чином. Тобто останній був над складним елементиком нашим, да, попереднього ряду. І відразу ми без повітряних, без нічого набираємо 1, 2, 3, 4 накиди. І тепер йдемо до 7 повітряних, да? Тобто це у нас наступна арочка, я думаю, ви бачите, розумієте, де воно. І ставимо одну ніжку стовпчика сюди. Тепер робимо 2 накиди і наступну ніжку стовпчика ставимо ось сюди. Ось так. І тепер знову ж таки пров'язуємо все, що у нас є до кінця. Тобто у нас вийшло два ці стовпчики, да, вони з'єдналися. І наступний наш стовпчик, який будемо пров'язувати навколо ось цього елементика, да, ми також почнемо звідси. 1, 2, 3, 4. Ставимо одну ножку стовпчика з цього боку, набираємо 2 накиди знову і наступну ніжку стовпчика ставимо з іншого боку.
Так, пров'язали накиди і тепер пров'язуємо все, що залишилося. Так, ось така у нас вийшла історія посерединці, да? Так, зараз покладу, може буде краще видно. Може і не краще, ну ось таким чином. Так, ще затемню, може буде краще. Так, тепер ви можете продовжувати далі самостійно цей рядочок до кінця. Тобто зараз в'яжете 6 повітряних і обв'язуєте таким чином цей рядочок, да, ці елементики. Так, а ми з вами зустрінемося у наступному ряду. І у нас залишилося до кінця вже зовсім-зовсім небагато. Так, приємного в'язання, зустрінемось. Так, я до вас повернулася, майже завершила 19 ряд. Не лякайтеся, в мене зміна кольору відбулася, тому що попередня ниточка завершилася. Я думала, що в мене вистачить того моточка, що є, але, бачите, грамів 10 таки не вистачило. Ну нічого, як мені здається, серветка від цього тільки виграла. Отже, я тут ще не зовсім завершила ряд, щоб показати вам, як я з'єднаюся. Можливо, ви вже і з'єдналися, але, можливо, комусь складно, то показую. Так, починали ми ось таким чином, да, у нас тут були повітряні петлі. Тут я пров'язала два стовпчики складних за схемою, да, так як ми в'язали. Тепер ось просто з'єднуюся в третю повітряну петлю чи в четверту, ну, тобто, щоб угорі залишилося 6. 6 повітряних, да, щоб вийшла така ж сама картинка, як і на інших з'єднаннях. Так, і тепер я, щоб почати 20-й ряд, переходжу до середини арочки. Так, і в'яжу 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. З них роблю піко. Так, тепер в'яжу 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних. З'єднуюся під наступну арочку. Знову 1, 2, 3, 4, 5 повітряних. З них роблю знову ж таки піко. Зачіпаюся за дві дужечки одночасно, щоб піко гарно трималося. І знову 1, 2, 3, 4, 5, 6. Приєднуюсь до наступної арочки. І ось таким чином я обв'язую весь ось цей елементик. Дов'язуйте до кінця елемента, і потім я прийду, покажу, як робити на повороті, на ось цьому. Да? Так, я ось обв'язала Весь цей елементик. Дійшла до проміжку між елементами, да? І сюди так само зроблю. Пров'язала 6 повітряних, приєдналася 1, 2, 3, 4, 5, в'яжу піко. Так, і тепер як нам зробити красивіше? 1, 2, 3, нехай буде. Приєднаюся до центрального стовпчика. Знову 1, 2, 3, <clears throat> приєднаюся до наступної арочки. І далі пішла так, як і було. Да? 1, 2, 3, 4, 5. Роблю піко. І далі по 6 повітряних робимо арочки, да? І рухаємося до кінця рядочка таким чином. Так, завершила я вже 20-й рядочок. І на цьому цю частину я буду закінчувати. Чекаю вас у наступній. Там ми дов'яжемо ще декілька рядочків і буде фініш.